Цілеспрямовано затягує їхнє провадження.
Трохи не радиш.
Ну, наприклад, коли в грудні дві тисячі чотирнадцятого року ми разом з правим сектором застали незаконну рубку лісу села Комарівка, слідчі дії почалися лише на двадцятий день. За той період часу дана організація зуміла, зуміла знайти якісь папери і, відповідно, слідство зайшло в тупик.
Тобто після галасу.
В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року нами було зафіксовано факт незаконного видобутку піску керівництвом місь-, Кременецької міської ради в околицях села Великі Млинівці. Було, почалося кримінальне провадження, воно веде до теперішнього часу, проблема страшна. Ми показали, де рили, хто рив, чим возили, де згрузили. До теперішнього часу винуватця не можуть знайти.
Ну, ваше звернення, яке ви направляли в О Д А, в принципі, прийшло до нас.
Да.
Я зобов'язав е, своїх заступників витребувати це кримінальне провадження, вивчити його детально. Мені е, підготують доповідь з приводу цього кримінального провадження, і ми розберемося з даною ситуацією.
Да. Ще один цікавий момент зразу ж таки по цьому кримінальному провадженню. Справа в тому, що, що було видобуто десь близько ста двадцяти кубів піску незаконно. Виявляється, що на нього арешт накладено не було, і станом на березень ста двадцяти залишилося десять. Коли ми звернулися в районну прокуратуру про те, щоб вона розібралася, а де то той пісок дівся і чому арешт не було накладено попередні чотири місяці, нам прийшла відповідь про те, що ну так було. Тобто за це абсолютно ніхто не відповідає. Тобто зник об'єкт злочину самий. Далі, ну, афера була яка? Пісок вкрали, потім двісті кубів типу оплатили в легальному кар'єрі. Пісок практично не вивозили, якщо вивозили, то на-, для забезпечення своїх внутрішніх потреб. Краденим піском посипали ціле літо, цілу зиму саме місто Кременець, от і заробили гроші. Це порядка десь дев'яносто тисяч гривень. Знову ж таки, проблема в тому, що
Як, як ви кажете, що цим піском, який незаконно видобули, посипали, а
посипали, а двісті кубів, які офіційно закупили, перерахували гроші, де той пісок ніхто не знає, можливо, частину вивезли для забезпечення на власних потреб.
перерахували гроші за нього, не
Тобто місто його не бачило. Далі, ну, це те саме, по Володимирах піде. Значить, цікава справа, яка у нас пішла по ремонту асфальтованого покриття доріг. Значить, в квітні місяці цього року було укладено три договори із фірмою з Бродів для того, щоб проводити ямковий ремонт по трьох вулицях. На загальну суму приблизно двісті сімдесят тисяч гривень. Так? Відповідно, по нормативах максимум, що могли виділити порядка ста, ста шістдесяти, тобто вони вже перевищили квоту. Як би там не було, ціла купа процесуальних порушень, тому що навіть договір не було ухвалено за певний період часу. Тобто лише на протязі тижня мусила сесія міської ради або міськвиконкому дати відповідний дозвіл для того, щоб ці договори були підписані. Сьогодні вже липень.
Ці договори висять в повітрі абсолютно, ніхто нікому грошей не проплачує, тому що взагалі сума робіт, яка реально була виконана, і те, що вони декларували, це воно не співпадає взагалі там приблизно гривень сто п'ятдесят тисяч.
Ми, громадська організація, маємо прийти поспілкуватися з прокурором, побачити. Ми приїхали з Києва, ми ніде не чекати, ми хочемо послухати, що тут відбувається.
В кінці кінців звелося на то, на те, що коли ми подали в правоохоронні органи з проханням розібратися в цій ситуації, обласний прокурор,
Ми можемо це зробити? Ні. Наказ президенту, ми можемо заходити і дивитися. Да, ми хочемо послухати, які питання.
обласний, обласний прокурор,
Мы потом вам предоставим все документы, хорошо, все
Е, я вибачаюся, прикрийте двері, щоб шуму не було. Я не, я не чую, про що ви говорите.
районний прокурор дав їм підказку про те, як зробити правильно. Тобто один договір вони просто анульовують, таким чином немов би його й нема, послуги не надавали, а два договори тоді якраз влазять ту суму, яка була, може бути виділена на забезпечення даних робіт.
Там є, там є таке кримінальне провадження в канцелярії?
Е, кримінальне провадження є.
Так, так.
Ну, саме цікаво, розумієте, скажімо так, можливо, за що купив, за то продав, але <laughs> заступник міського голови, який зараз вважається в АТО, хоча місяць розгулює по місту у своєму машині, всі його бачать, його там нема.
Я всі бачать.
Ну, навіть не в АТО, просто в армії, в струсові він рахується. Дійшло до того, що він дзвонив до певних посадових осіб, від яких залежить затвердження даного договору, і сказав: ви знаєте, з якого я кабінету дзвоню? З кабінету.
Ну, це, це, це...
Ну, я говорю так, це не є конкретний факт, да?
Можна я подивлюсь?
Це просто про те, що воно є.
А чому ви виганяєте людей?
Далі, ще один цікавий.
Ми, ми, не, ми не заважаємо.
Ще один, ще один цікавий момент. В чому він полягає?
Можна я ну, хорошо.
Розумієте, справи, справи цього періоду часу вони ведуться,
Не заважайте, будь ласка, не заважайте.
Нічого не чуєте, я пенсіонерка шістдесят років.
ведуться по корупції суто фіктивно.
Не хто там хоче зайти, хай всі зайдуть, то і закрийте двері.
О, отлично! Слышали? Отлично, хай люди чують. Хватит уже скрывать от людей это все.
Ну, один із цікавих моментів – це по кримінальному провадженню по корупції по заступнику міськради Пурдика. В чому суть? Його звинуватили в тому, що він є зацікавлена особа, так як під час певного голосування на міськвиконкомі він голосував.
Будь ласка, повиключайте, якщо можна,
Вся суть проблеми,
Да, я зараз все зроблю.
телефони. Я не можу зосередитися.
вся суть проблеми була у тому, що максимум буде штраф сто вісімдесят гривень. Але просто це був значок про боротьбу з корупцією. В кінці кінців Кременецький суд виніс постанову про те, що дана особа вона є невинна взагалі за відсутністю складу злочину. Тобто в даному випадку, по суті, війшли в якесь, в якусь злочинну змову разом із міською владою для того, щоб з однієї сторони буде робота для дружини Гіпського, який туди пхав на заввідділа, хоча вона не має ні стажу, ні досвіду, нічого, а з іншої сторони забезпечувалася йому якась там галочка по роботі по запобіганню корупції. Далі.
Значна частина роботи була в нас проведена ще минулого року, тоді, коли прокуратура мала повну можливість здійснювати нагляд за виконанням певних рішень. Ну і, будь ласка, кілька моментів. По суті, у нас почалося спілкування з прокуратурою по проблемі Дубінська сто сорок чотири. Ну, в чому суть справи, щоб ви так розуміли? Значить, справа в тому, що міська рада в дві тисячі тринадцятому році виділила десять соток землі, яка була вже прибудинковою територією. Значить, коли жителі цього будинку подали протест в прокуратуру, відповідь прийшла про що-небудь, але не по змісту. Що воно, на жаль, традиційно. Коли ми подали дане звернення, то відповідь прийшла нам, датована рішенням останнім днем, на тридцятий день, як нам Гібський любить казати, по закону, максимум на той день, коли міськрада сама відмінила своє рішення, і нам відповіли про те, що рішення нема що розглядати, тому що його вже відмінили, отже нема предмету розгляду. В кінці кінців, отака страусяча позиція Гібського призвела до того, що за ту землю були судові суперечки, громадські акції біля міськради, біля суду, йому це було байдуже. Тягнулося півроку і завершилося лише в червні дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням Львівського апеляційного суду.
Як, а завершилося яким чином?
З тим, що визнали, що в принципі рішення міської ради було незаконним, тому що воно зачіпало інтереси інших осіб.
А за чиїм позовом е, було це оскаржене рішення міської ради?
Е,
Вже за позовом прокурора чи...
ні, прокурор вмивав руки, я вам поясню чому. Тому що дана земельна ділянка не напряму, а опосередковано пов'язана із такою Яскевич Марією Степанівною, дочка якої є працівником даної прокуратури.
Весело.
Далі. Знову ж таки, тут досить цікаві зв'язки спостерігаються, тому що, ну, наприклад, знову ж таки, дана пані Яскевич, е, в певний період часу вона отримала дозвіл на землю в центрі міста, ну, не в значних розмірах, але, одним словом, за один день зробили все все. Заява, виїзд комісії, засідання комісії і сесії. Цікаво, правильно? Ну, рідко коли так буває. Ми просто подали в прокуратуру влітку минулого року прохання перевірити процедуру законності даного явища. Він перенаправив його у відділ Тернопільського обласного управління сільськогосподарських ресурсів, звідки прийшла відповідь, що вони позбавлені на даний час права перевірки до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто нема чого вам до того лізти. Далі, знову ж таки, по цьому питанню. В квітні дві тисячі п'ятнадцятого року нами в Кременецький райвідділ було подано інформацію, що пані Яскевич, знову ж таки, дуже вона там, ну, зв'язана з прокуратурою, яка займає посаду директора Кременецького технічного ліцею, володіє підробленим дипломом.
Ну і, очевидно, за ним вона і прийшла на роботу. Ну, напевно, що ви перша людина будете бачити з посадових осіб, якій ми цю копію покажемо, по тій причині, що, одним словом, в чому суть?
А з приводу цього диплома кримінального провадження.
Є. Є, відповіді ніякої. Значить, пояснюю. Закінчила в дев'яносто другому, щоб зрозуміли, в чому суть. Закінчила в дев'яносто другому, а сам бланк диплома виписаний П К Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Ні дублікат, нічого. І внизу печатка. Копія вірна і підписана самим же директором навчального закладу.
Тут не подивитися.
Єдине, що спромоглися наші кременецькі правоохоронці, це направити у Львівський університет запит, чи видавався диплом даного зразка. Прийшла відповідь: диплом даного зразка з таким номером серійним і на таку особу не видавався. Вже пройшло три місяці, знову ж таки, справа на місці. Ніхто ні про що нікого не інформує. Далі. Коли ще був навесні минулого року конфлікт за землю по вулиці сто сорок четвертій, ну, там трошки стався конфлікт, ну як там, більше покричали, але зять пані Яскевич, чоловік працівниці прокуратури, звинуватив нашого члена організації Ващенка в нанесенні побоїв. Слідство встановило, що даного факту не було, внаслідок чого наш колега подав заяву про наклеп. Ну, зрозуміло.
Мгм.
Слідство тривало півроку. На початку січня слідчий райвідділ, який вів ту справу, нам сказав: хлопці, прокуратура настоює на тому, що справу закрити. Ми прийшли до прокурора Денисюка про те, що на основі чого. Через ніч відбулася спроба підпалу автомобіля Ващенка Віталія. Коли ми прийшли до, знову ж таки, прокурора Денисюка і сказали, він каже, я до того відношення не маю. Я кажу, ми в курсі, але ви комусь про нашу розмову говорили? Говорили. Тобто зв'язок із кримінальним світом досить таки чітко простежується.
А ще одне, що жильцям того будинка сто сорок чотири погрожували також і побиттям, і спалом машини, е, ці, ці самі зятьки.
Ще од... Далі. Заступник голови організації Народна Рада Шевчук Володимир, значить, активно зайнявся саме питаннями міської ради. Саме, по суті, за його ініціативи і було спрямовано цілий ряд кримінальних проваджень. Все закінчилося тим, що наприкінці квітня цього року йому спалили на подвір'ї легковий автомобіль. Вже практично три місяці справа стоїть на місці. І головна суть в тому, що прокуратура не дає дозволу на певні слідчі дії.
М, Ні, ну давайте так.
Далі. Я закінчу все добре.
Ви закінчите, я тоді вам дам.
Значить, в вересні минулого року силами громадських активістів було зупинено самовільне руйнування колишнього приміщення Почаївського райвідділу міліції Почаївської лаври. Ну, тупо почали руйнувати. Замість того, щоб стати на захист інтересів громади, в принципі, прокурор Гібський написав якесь розпорядження чи пояснення тодішньому виконуючому обов'язки голови, в якому сказав, ви можете розглядати це питання і передати приміщення у власність лаври.
Ми подали офіційне звернення з проханням про те, щоб е, він пояснив, це питання виноситься на сесію, чи воно відповідає процедурі, тому що внесли його в останній день. Відповідно, нам прийшла відповідь, Бог знає яка, відповіді як такої не було, тільки юридичне пояснення, як це має бути. Тобто, знову ж таки, прокуратура свідомо уникає даної відповіді. Ну, напевно, що вершиною, вибачте на тому слові, дебілізму стали питання, стало звернення наше на рахунок виборчої діяльності. В травні минулого року у Кременці проходили позачергові вибори міського голови. Один із кандидатів використовував пожежну техніку під час розвішування бігбордів. Ну, коли Кременецька прокуратура розглядала ту справу, то відповіла про те, що дані роботи були оплачені, згідно. Але коли прийшла відповідь із Тернопільської військової прокуратури по цьому ж питанню, там заявили, що пожежники просто їхали по дорозі і надали невідкладну допомогу особам, які зависли на бігбордах, і їх необхідно було зняти. Ну, хтось з них щось сказав не те, правильно? Ми приходимо до нашого прокурора Гібського і каже: Микола Ярославович, що, в чому тут суть?
Думаю, що да.
Він так подивився, а що мені з того? Тобто людину елементарно не зацікавило про те, або ти, пане, збрехав, або неправомірно проводили слідство представники Тернопільської обласної прокуратури. Логічно. І взагалі його теза, а мені що до цього, це для нього є досить таки закономірним. Далі. Далі. Ну, напевне, що ми його дістали, і тому певною мірою він і досить веде себе неадекватно по відношенню до громадських активістів. Значить, шістнадцятого січня цього року в Кременці була сміттєва люстрація судді. Можливо, чули. Ну, коли ми від суду перейшли до прокуратури, вона як ніколи була повністю закрита. Прокурор згадав, що в нього режимний об'єкт і всередину він пускає тільки по два чоловіка, хоча до того двері були на вильот. І коли заходиш, можна було винести всю прокуратуру, в принципі. Ну, Бог з ним. Лише коли був голова адміністрації, він сказав, що нічого з тобою не буде, вийди з людьми поговори. Він тоді наважився, ну і заявив про те, що пожартували ви, тепер черга моя. Закінчилося тим, що вже в цей день була відкрита кримінальна справа. Ну, зрозуміло, але на другий день вже було оголошено підозру двом представникам даної акції, це Ващенко з Народної ради і Селецькому з Правого сектору. Причому, коли по Ващенку е, було судове засідання, то на ньому, намагаючись довести, що його треба взяти під варту, під час судового засідання він пропихав статтю про тілесні ушкодження судді, хоча жодних документів, які це підтверджували, немає, грубо кажучи, там колготки навіть не порвали.
Заперечував наявність в нього двох дітей, а це є пом'якшуючий фактор. І, саме цікаво, він інкримінував про те, що у Ващенка є дві попередні судимості. І коли його суддя спиталася слідча, а звідки ця інформація, він сказав, я взяв цю інформацію з контактів соціальних мереж. Ну про що тут говорити?
Варто сказати, що судимостей Ващенка немає.
Тобто, і ось коли минулого тижня, е, ну, чули ту справу, яка з прокурором, заступником прокурора наїзд Д Т П, да, да, в середу, в середу, ну ми підійшли, бо нам подзвонив один знайомий лікар і каже, хлопці, кінцевий висновок попереднього огляду хочуть сфальсифікувати.
Я знаю, вона в мене на контролі та справа.
Ну, ми під'їхали до приймального відділення, якраз під'їхав прокурор Гібський. І коли почалася розмова у нас з ним, він, Ващенко, який там був присутній, заявив просту фразу. Тобі що, мало статей? Це не є голослівне, можете зайти на нашу сторінку при бажанні в Народну Раду, там воно все на відео знято, так що людина собі дозволяє, розумієте, повний неадекват, перебуваючи на такій досить високій посаді. А про те, що взагалі не реагує на злочини посадовців, ще один факт. Значить, на початку червня була в нашій газеті «Діалог» стаття про діяльність головного лікаря районної Кременецької лікарні Козакова на основі офіційного документу, це депутатський запит депутата обласної ради Чубатого, де була інформація про те, скільки грошей на останні десять років виділялося на забезпечення матеріально-технічної бази і що за цю суму було закуплено. Різниця знаходиться в двісті тисяч гривень. Ця інформація вже місяць пробула в пресі, прокурор на це не зреагував абсолютно ніяк, хоча, в принципі, він реагує на будь-яку дурницю, яку ми там напишемо, таку, знаєте, дрібнецьку, аби тільки відбілити своє ім'я. Тут він цього не побачив, як він нам сказав, я просто не прочитав. Хоча на це вони мусять все-таки реагувати. Ну і, як би там не було, в період, коли був Євромайдан, Гібський двічі опротестовував звернення Кременецької районної ради, у яких засуджувалися дії режиму Януковича. На жаль, наші звернення і в обласну прокуратуру в минулі місяці, ну, за, на протязі року, і в Генеральну прокуратуру була одна відписка. Він діяв в межах своїх повноважень. Ну і ще кілька моментів, тому що, спілкуючись із районною прокуратурою, ми виходили на обласну. По суті, що стало приводом для ескалації конфлікту в суді? Це фальсифікація справи по екс-голові Почаєва Іванюка. Можливо, трошки орієнтується, чули про нього. В чому головна суть? В квітні минулого року, коли почалася ця кримінальна справа, то вартість землі була визначена практично в розмірі дві цілих вісім десятих мільйонів гривень. Тому що це чотири з половиною гектари землі в центрі міста. Ринкова вартість. Очевидно, що там було домовлено і вже за два місяці подали Звернення в земельний відділ по-інакшому, і вартість чотирьох з половиною гектарів землі була зменшена до вісімдесяти тисяч гривень. А що давало можливість визначати це як таке значення.
А вона вже пройшла через суд, це, це провадження?
Справа пройшла через суд після того, коли кинули Варневичку і голову суду в смітник, в той самий день прокуратура змушена...
Голова суду сам заліз.
Ну ладно, то таке. Тернопільська обласна прокуратура була змушена подати все-таки вже апеляцію в суд. Тобто той момент, коли поміщали, Тернопільська обласна прокуратура, прагнучи зберегти своє лице, подавала апеляцію в суд. Бо зрозуміло, що може пахнути гірше. Тобто, знову ж таки,
Алло.
далі.
У мене дуже багато роботи.
Навесні минулого цього року нами було виявлено факт використання чистих бланків повісток Кременецькою районною, Кременецьким військкоматом.
Ні, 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 не можу.
Нами подало звернення в Кременецький районний відділ управління внутрішніх справ, Тернопільськ, вони подали звернення в Тернопільську обласну військову прокуратуру, на що прийшла відповідь: це не є сфера наших повноважень. Грубо кажучи, шановні прокурори, скажіть, це є правильно чи це є неправильно? Якщо правильно, ніхто не має претензій, якщо неправильно, ви припиніться. Відповідь: ми за цим не слідкуємо і це не є сфера наших повноважень. От і виникає питання, а як проводити за певним часом цю мобілізацію? Як людей можна перевернути на свою сторону? Ну і ще один момент, напевне, що найбільш болючий, тут є знову ж таки батько, він був у вас минулого тижня на прийомі, це по Д Т П в Шумську. На що хотів би звернути увагу? Розумієте, працівник вашої прокуратури обласної, такий Левчук, чи Левчун, Левчук.
Левчук.
Він брав участь у справі по Іванюку, де вона дуже файно фальсифікувалася. І коли були події в січні цього року біля обласної прокуратури і біля суду, я його бачив, я йому конкретно казав: хлопче, бо він в складі прокурорського провадження. Гроші – це одне, тут є людське життя. Думай, що ти робиш.
Ну, там основне процесуальне керівництво здійснює не він, здійснює такий працівник обласної прокуратури Цар. Значить, я е, знаю за це звернення. Я це кримінальне провадження заслухав особисто в себе буквально вчора. І я думаю, що найближчим часом е, все буде гаразд. Винна особа буде скерована до суду, все буде нормально там в тому провадженні.
Розумієте, в чому там головна суть проблеми? Ніхто свідками не працював. Все ми говорили, вибачте, я закінчу вже, добре?
Значить, е, мої...
В лютому місяці я говорив з вашим попередником, значить, в нього була відповідь проста. А чого жінка барана бере це все на себе? Можна брати на себе, що хочеш, але коли є купа свідків, які визначають, що людина, яка здійснила не зовсім інакша, ну то можна й по-інакшому слідство вести. Тобто ніхто абсолютно цьому зацікавлений не був з самого початку.
Так, ви все сказали?
Я перепрошую,
Да.
Дозвольте ще репліку.
ще, ще репліку.
Людей обурює то, що так е, людина вбила дітей і ходить на роботу.
По, е, по е, люстрації суддів, те, що в нас було в Кременці, голова суду, коли е, так само був в смітнику цьому, виліз і сказав, що я до учасників акції ніякого,
Мы знали, что мы работаем, раздают по городским потом. Подожди.
Була письмова заява судді.
ніякої, в нього є заява, ніякої
Претензій він
Претензій немає.
претензій не маю.
не має.
Він, голова суду, звернувся з такою заявою. Після того була кримінальна справа відкрита, людину зараз тягають по судах, Рівненське управління міліції займається, слідчий відділ.
Ну, вже не займається. Але за півроку, чотири місяці людина просиділа під домашнім арештом.
Так само має сім'ю, дітей, яку треба кормити.
Виникає питання, за що?
Це ж просто издевательство.
Голова суду сказав, що він не має претензій.
Це є письмова заява, яка оприлюднена. Ще дозвольте по Гібському, Тернопільський правий сектор, е, хочу почути ваш коментар, чи є районний прокурор Гібський, чи підпадає під е, закон про очищення влади. Він був призначений на посаду у дві тисячі одинадцятому році.
Він підпадає, якщо взяти закон про очищення влади, то його як посада не підпадає під автоматичну люстрацію з забороною займати посади протягом десяти років.
Це його посада.
Але, да, але підпадає, але підпадає кожен, як кожен працівник прокуратури, під вимоги закону про люстрацію при-, на проходження відповідної перевірки, яка, е, так як прокурор району є нам-, номенклатурою, е, Генеральної прокуратури і призначається на посаду генеральним прокурором, то така люстраційна перевірка розпочата і проводиться відповідно Генеральною прокуратурою стосовно кожного працівника, в тому числі і Гібського.
А враховуючи все вище наведене,
По Гібському проводиться, ну?
я думаю, що правий, правий сектор, правий сектор сподівається, що при проведенні цієї перевірки оці вище наведені факти, які ви слухали двадцять хвилин, будуть враховані в першу чергу.
Так, звичайно, що проводиться. Значить, давайте я, давайте, так.
Так, давай так, Олександр, я вже закінчу до кінця. Значить, в чому суть наших
Олександр Григорович, а, а, за- а,
А вы, вы,
вимог?
Олександр Григорович, а запитання невелике.
девушка, вы никуда не уходите, мы с вами пообщаемся, хорошо?
А термін був, е, є цієї перевірки?
Люстраційної перевірки?
Так, не, не, вас не органі...
Проходження, е, терміну як такого конкретно не визначено, тому що, е, проходження люстраційної перевірки включає в себе великий, е, скажімо, комплекс, е, проведення окремих перевірок окремими, майже всіма контролюючими органами, які роблять своє заключення.
Ну це ми розуміємо.
Після того, якщо ви можете зайти на сайт Генеральної прокуратури України, там є спеціальний розділ очищення влади, зайдете туди, знайдете прізвище Гібський, подивитесь, там є його
А мы не, не переживайте, мы будем со всеми на приеме стоять. Смотрите, как вы принимаете.
Ну ми, ми, ми це розуміємо, я дуже вибачаюсь, для присутніх пояснимо, що от этот термін, розумієте, вони
заява. Так.
Вам можна сказати заяву?
включають і потім працюють ще десятки років. Добре, я вибачаюсь.
Але Олександр Григорьевич, ми приїхали, теж громадянська організація, хочу сейчас представиться, меня зовут Лада, я приехала з Києва, глава, я знаю.
Ну, я з вами знайомий, я вас бачив в Хмельницькому, так що, да, нічого, питань немає.
Да, ми з вами були там вже бачилися, тепер ми тут бачимося.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви ж недавно займаєте цю посаду, так?
Ну, звичайно, два тижні.
Два тижні, так?
Так.
Але бачите, що і громада і тут обурена, тобто там є проблеми, тут є проблеми. Якось би хотіла, щоб ви вже з громадою почали співпрацювати.
Ну, ви знаєте, моя позиція навіть у всіх питаннях.
Що?
Гібський збирав якийсь круглий стіл Все.
Він людей боїться.
Ви про що?
Він
Слухати не хоче.
Він розпорядник боїться.
по-хамськи відноситься до людей. Я перепрошую, вибачте.
Та чекай.
Е, Одне, е, недавно, е, коли було Д Т П по Ковалику з зампрокурором, е, одне- невеличкий нюанс.
Так, коротко би пояснив.
Е, Людина навіть не звертається, до нього звертається Микола Ярославович, Микола Ярославович, він Ващенко, Савчук. Це, це є, це є зверхнє до людей. Я рахую, що людина звертається по батькові, має бути якась повага, а не фамільярність.
Це не настільки важливо, людина має бути професіоналом своєї справи.
Ну, це...
Значить, в принципі, розумієте, Олександр Григорович, ми вважаємо, що фактів для того, щоб почати процедуру і взагалі усунення його з посади, достатньо.
Він далеко не такий.
Коли в січні минулого року ваш попередник обіцяв, що по ньому буде перевірка, повірте, в районі була ціла купа людей, які тільки чекали перевірки, щоб прийти і сказати ще свою боль. Перевірки як такої не було. Буквально за день, коли ми нагадали, нам дали відповідь про те, що він діяв своїх повноважень. Це раз. По-друге, на рахунок вже останніх подій. Пан Ковалик, заступник прокурора Кременецького району. Звичайно, ми вже в курсі про те, що на вашому сайті була інформація, що його треба, його буде звільнено, але не переведено.
Буде звільнено.
Аналоги. Є такий прокурор міста Сідоров, який очолює міську прокуратуру.
Так, то він з Кременця сам,
Так, так.
Да.
вон Тернопіль.
І ми зверталися до нього.
В чому суть?
Це головний фабрикант в місті
Мы сейчас выйдем с громадой, будем балакать.
Да.
Мы сейчас
Так.
Тернополі, кришує
Денис
Коли він очолював Кременецьку прокуратуру, по суті, він вимагав від одного із підприємців в місті Почаї значну суму грошей.
злочинні угрупування.
Так як той підприємець ходив під київськими, так просто воно не пройшло, грубо кажучи, Сідоров в момент отримання хабара взяли і мордою об капот, приїхала бригада.
Так, ні.
Але швиденько то все замазалося, жінка на другий день перебігла, скупили всі, всю газету «Діалог» району по кіосках, тому що там вже була стаття про те, що його схоплено, перевели в Шумськ, Шумська знов на Кременець і зараз очолює
Тернопільську.
Тернопільську міську прокуратуру. Тобто, розумієте, <laughs> аналогів багато. Тобто, якщо звільнений, то звільнений.
Руками очолює.
А це не означає, що перевели в Заліщики.
Так, давайте ви закінчили.
І третій момент.
Так.
По Д Т П по Шумську.
Так.
Вибачте, тягнеться воно вже більше півроку.
То ви сказали.
Тобто, в даному випадку це свідчить про те, що дана група, вона є або заангажована, або некваліфікована.
Я зараз скажу вам сюди.
Тому, напевне, що треба її повністю замінити і слідство провести так, як треба.
Так, я зрозумів. Значить, ви е, залишаєте нам зве- скаргу, в якій описали всі ці факти, про
Так.
Я перепишу трошки Так, там є по Сидору теж ми зверталися в Генпрокуратуру.
які проговорили зараз, так?
Нам прийшла відповідь, уже рік часу ведеться нібито слідство по, дійсно, по злочину, по крадіжці, по афері.
Ви зареєструєте?
Генпрокуратура дала сюди е, направлення. Якщо не буде проведено слідство, тричі закривалось, тричі відкривалося.
Це окреме звернення буде.
Це окреме, це йде вже тут Тернопільська е, міська міліція.
І зараз дали нового начальника слідчого відділу, Пастернак, це нормальний начальник. Ми були в нього на е, прийомі, він дві години ознайомився з кожним папірчиком. Значить, він нам повідомив, що міська міліція вилучила зі справи усі акти огляду квартири по крадіжці, там на велику суму групою осіб. І закрили, тому закрили. Вилучили усі докази. Ось тут є Катерина, яка була свідком, коли відкривали квартиру, коли усе це були слідчі, це все вона викликала сама ту слідчу групу. І зараз ми писали і в прокуратуру, і до Сидорова зверталися. Він знаєте, що сказав? А хто вам винен, що ви це везли, що ви це купляли? Ну вкрали, ну що я вам поможу? Це така відповідь. Злочинець приходить, зламує двері, виносить майно, вставляє у квартирі чужі замки, замки, і господар квартири не може потрапити в свою власну квартиру. Ми звертаємося.